Оця мапа створена в березні місяці поточного року Міністерством регіонального розвитку з огляду на умовні території, які існують за певною технологією в Україні на час бойових дій. У цього немає. Там наш ворог об'явив, що це територія Росії, і в Конституцію прописав. Це брехня, це нагла брехня, ми в це не віримо, але по факту на цю територію Україна не має впливу. Оця червона тоненька лінія – це лінія зіткнення 35-40 кілометрів, в якій йдуть з тій чи іншій інтенсивністю бойові дії. Оце оранжевим кольором, це 150-кілометрова територія, яка теж дотична до лінії зіткнення і теж є зоною високого ризику. Залишається жовтенька, жовтенька і зелена, умовна безпечна територія. Ми з вами знаходимося ось тут. Ми умовно цю територію окреслили саме так, тому що тут Білгород-Дністровський, Болградський район, з яким ми спілкуємося, і які по нашій впевненій позиції можуть вже розглядатися як території умовно безпечні. Умовно безпечні. Але ще для цього треба зробити. Для цього треба так збиратися, дивіться один одному в очі, їхати по нашому дорогам, коли ніхто не злякав. Всі бачите, тут живуть люди, тут вони працюють, тут вони займаються перспективою, тут вони будують школи і таке інше, і таке інше. Тому велика вдячність вам, пане посли, що ви приїхали і побачили на свої очі, що ми знаходимося на тих територіях, які вже зараз можна умовно виводити на оцю умовно безпечну територію. Хто це буде робити? Поки якась інституція в області збереться, не побоїться, збереться і напише листа в наш Кабмін, це час. 90% роботи Кабміну – це безпека країни. Об'єктивно. Коли до цього дійде, не знаємо. Але якщо є лобісти цієї історії, воно дійде швидше. Ми не можемо чекати. Ніхто тут не може чекати, що хай закінчиться війна, а потім ми прийдемо. Ні. Нам треба працювати зараз. Зараз треба, щоб діти йшли в школу, працювали підприємства і так далі. Зараз, а не потім. Тому що демографічний барометр тільки-тільки починається активізація дій, збільшується перетин кордону. Знаємо про це? Знаємо.
Оця територія більше масштабом винесена сюди. Це умовна границя між двома державами: Україна, Молдова. Умовні позначки: Бородинська громада, Петропавловська громада, ще інша наша громада, Шапська громада, де ми вчора були. Оце вони тут позначені. Всі це ті території, ті громади, які симпатизують нашим побажанням. Не чекати, а робити. Ми запросили, і до нас приїхали наші друзі із Молдови. Ось ця територія, Штефан-Водський район, Каушанський район і так далі. Але вони ще тільки знайомляться з нами. І от наша сьогоднішня зустріч саме спрямована на те, що ви такого, вони думають, наші колеги, зробили, що нам буде цікаво з вами працювати. І останні години нашої співпраці буде показати, що ми зробили, що з нами можна співпрацювати, і це піде на користь і нашим громадам, і вашим примаріям, і саме головне, зробить цю територію спроможньою створювати додану вартість.